Тобто Херсонщина мінус, Сумщина мінус, Запоріжжя плюс-мінус, Харківщина плюс-мінус, там можуть бути іще тиски, я їх очікую особисто в такому коридорі нашого прикордоння між Вовчанським та Куп'янським напрямком. Ну і залишається Донбас. Відповідно, це і є відповідь на пряму ваше запитання, де в них можуть бути успіхи, це на Донбасі. Найбільш небезпечні ділянки території, де ведуться бої, це Костянтинівсько-Торецька агломерація, тому що там об'єктивно наші війська перебувають в обороні на 180 градусів, а це потребує значно більших резервів, витрат резервів, ресурсів для такої оборони, коли ти з трьох сторін обороняєшся проти противника, і при цьому ще й противник фактично має змогу ефективно впливати на твої лінії комунікації, на лінії логістики і постачання. Це те, що стосується Торецька, те, що стосується те саме більш західного району Торецька, Костянтинівки, де точно так само вражаються лінії постачання в населений пункт Дружківка, вже долітають ворожі дрони. І це за останній час значно погіршилася ситуація логістична на Покровському напрямку, тому що навіть от на днях була інформація від ресурсу Deep State, котра стосувалася того, що їм вдалося верифікувати за 2 дні буквально 100 прильотів FPV-дронів по місту Добропілля. Добропілля – це важливий зараз логістичний хаб для Покровського напрямку, для Покровсько-Мирноградської агломерації. І от прильоти по Добропіллю таких FPV-дронів, ну, скажімо так, нічого хорошого в перспективі не передбачають. Тим паче, ще й окупанти чинять тиск на південних околицях Покровська, активізувалися на район в напрямку населених пунктів Котлине і Удачне, і будуть намагатися так само перерізати ще й трасу, взяти її під фізичний контроль трасу між Покровськом та Павлоградом. Тобто, завершуючи відповідь, де окупанти можуть мати успіх, це Покровськ, Костянтинівка, Мирноград, Торецьк. Але це виключно такі тактичні бої, відносно, можна говорити, якби це не була заїжджена фраза, ситуація є відносно контрольованою, хоча ми прекрасно розуміємо, що кількісно противник на деяких напрямках переважає нас втричі, а то й в 6 разів своєю кількістю особового складу, і це очевидно, що він буде мати успіх.